Вітаю вас на каналі Цікаві Речі, з вами Андрій з Дніпра. Сьогодні на огляді порцелянові статуеточки. І перед початком огляду хочу попросити вас підписатись на наш канал, якщо дивитесь не підписані, вподобаєчку, якщо вам подобається наше відео з Олександром, ну і коментар, ваші побажання. Почнемо <clears throat> з такої мініатюрки. Такий гопак танцюють. Україночка така. Це у нас полонне, тут клеймо затерте. Ну, маленька мініатюрка. Ціна їй 200 гривень. Далі ось такий жирафчик. Ось такий. Так він виглядає. Такий рожок чи рожки позолочені. Отак ось так. Мордочка. Так, з цієї сторони. Тут теж такі позолотки. Це у нас ось перший сорт. Полонне. Ціна в радянські часи один карбованець, там 20 копійок. На даний момент його ціна 300 гривень. Далі ось така дівчинка ліпить сніговичка. Дуже гарна статуеточка. Все в гарному ідеальному стані. Без сколов, без тріщин. Ще взагалі всі статуетки без сколов, без тріщин. Так що це я так кажу. На автоматі, як кажуть, так, позолотка, не затерта все. Це у нас стара городниця, вищий сорт. Ціна їй 2300 гривень. Далі ось така дівчинка корме голуба. Серія «Щасливе дитинство». Ось такий голуб в неї на плечі, ось таке лице, блакитні очі. Тут тарілочка з зернятком. Також позолотка, все гарне. Дуже гарна статуеточка. ЗКХ Полонне. Сортності не видно, ну, думаю, перший чи другий сорт. Ціна їй <clears throat> 1300 гривень.
Потім ось такий лось. Все гарно, в ідеальному стані. Рога, позолота, все не побито, нічого. Тут позолотка, гарна статуеточка. Це у нас полони, другий сорт. Ціна його 350 гривень. Далі отака олениха з олененком, з дитинчам. Також гарна, вушки позолота, копиця, все в ідеальному стані. Супер. Також полони, другий сорт. Ціна її також 350 гривень. Потім ось така одарка. В попередніх відео були вони продані. Це ось така також в ідеальному стані. Позолота так все впереді, така сердита на карася. Кулачки так жала, руки в боки. Ось така вона і хустинка, ось так глечик. Все гарне, ідеальне. Це у нас Київ, перший сорт, червоне клеймо. Ціна її 1400 гривень. І до неї ось такий карась є ще. Ось такий він. П'яненький, пальчики тут, все добре. Така морда п'яна. Вже кафтан нема змозі надіти, бо п'яненький такий він на одне плече, як кажуть, пальці веєром. Це у нас синє клеймо на експорт, другий сорт. Ціна його 1600 гривень. Далі ось така рідкісна статуеточка. Дуже гарна, вона мені дуже подобається. Це наймичка. Ось така вона. Оце воно і сумне. Десь в полоні. Може, на пана якогось працює. Ось так, як наші жінки зараз працюють на поляків, на німців і на інших. І сумують по своїх чоловіках. Ось така гарна статуеточка. Коростень. Два карбованця в радянські часи, чи може 12. Тут теж підтерто, але статуетка дуже рідкісна. Ціна їй 3500 гривень. Далі ось такий хлопчик з метеликом.
Також серія «Щасливе дитинство». Тримає метелика в руках. Ось такий метелик, таке лице у нього. Також все гарне, гарненьке, красивеньке, ціленьке, ножки. Ззаді отак ось все добре. Це не точки пічні, це так розрисовка така. СКХ Полонне. Написано другий сорт. Статуетка гарна, ціна їй 1700 гривень. Потім ось така циганочка Аза. Ось така гадає на картах долю комусь, а може ще щось. Ось таке у неї чорне волосся, смоляне таке, троянди волосся. Класна така статуетка, гарненька. Вона в інтер'єрі виглядає гарно. Це у нас Полонне, третій сорт. Ціна їй 850 гривень. Далі ось такі балярини на отдихі. Сидять, бесіди такі, розмовляють про щось. Такий гарний розкрас у них. Дуже гарна статуеточка така. Ось так от. Такі баляринки гарненькі. Все ціленьке, ножки, ручки, пальчики, такі лиця у них. Гарна статуетка. Клеймо тут книжечка Київ. Стареньке клеймо. Ціна їй 2500 гривень. Так. Потім ось такі є дві фігуристочки. Гляньте, така зимова тема, новорічна, ялинка. Так, ззаді вони тут на катку. Вона така величенька. Сантиметрів 30, мабуть. Ну, гарно. 28, десь 30. Ось таке лице. Такі в них. Все добре. Стан гарний. Це на СКК. Славянський комбінат кераміки. Ця помаранчевий, трошки світліша, ця трошки темніша. Ну, вам також покажу її, щоб уже ви так ось. Таке ж гарне лице, все вони Одинакові, але тут трошки темніший розкрас. Такий, тут більш уже такий червоний, там помаранчевий, але так вони однакові. Ціна на кожну по 1800 гривень. Потім ось така класна, гарна статуетка. Юний геолог. Гляньте, яке класне виконання. Держить такий камінь, знайшов скарби і вивчає, що він там. Ось така позолотка, ножки. Дуже класна статуеточка. Така ось у нього ця лупа, що він дивиться. Ось так ззаді виглядає рюкзачок. Ну, вона, коли її ставиш, так, звісно, вона виглядає дуже класно. Ось так шапка. Все в ідеальному стані, позолота. Бомба статуеточка. ЗКХ Полонне клеймо. Ну, бомбова статуетка. Ціна її 3000 гривень. Комусь так в інтер'єр, на камін чи на это вона бомба, клас. Ось іще також гарна, ой, пробачте, статуеточка. Балерини в антракті. Ось так от. Перед виступом вони стоять тут. Пачки, чи як вони там називаються, ці їхні плаття. Ідеально так позолотка. Трошечки є тут в містах. Ну, воно таке, як не потерте, більш, мабуть, як двигали її. Та ото. А так все в ідеальному стані вона. Дивіться, так от гарна така. Дуже класна статуетка. Красива. Ззаді отак виглядає. Так вони. Це, ой, тут стілець такий. Це у нас Київ. Перший сорт. Дуже бомбова статуеточка. Ціна їй 3500 гривень. Тихо, тихо. І наостанок ось така статуетка. Сажотрус, трус і пастушка. Ось такі сидять вони на димарі. Він їй щось там розказує. Дуже класна статуетка вона. У нього тут така драбинка, вірьовка, чи як вона там, що він прочищає ці димарі. І вона в такому гарному платі, в розписному, троянди. Ось таке лице. Ну, статуетка клас. Ось так вона виглядає. Це у нас Київ.
Вищий сорт. Ні, другий сорт, пробачте. Не знаю, чому другий. Все позолотка, все в ідеалі. Ціна їй 6500 гривень. Хочу відповісти на коментарі, що там ціни комусь якісь там не подобаються, завищені, не завищені. Ми ставимо ті ціни, по яких ми купуємо, а не там, ми ж не на мусорки їх знаходимо. І подивіться ціни на базарах. Я гадаю, там ще побільше. Так що, кому не подобаються ціни, ну, що ж я можу зробити? Я ж не можу вам купити за 5 тисяч і віддати за 3, щоб вам ціна подобалася. А ви потім її за 5 продасте, так? Ні, так що. А так хочу побажати вам всього гарного. Хочу ще вам нагадати, що є функція. Якщо у вас нема коштів на даний момент, то ви можете сплатити 10% від тієї статуетки, яка вам сподобалася. І ми там з Олександром пару тижнів зачекаємо, поки у вас кошти з'являться. Ну і не забувайте донатити на ЗСУ. А так хочу побажати вам всього гарного, бережіть себе, бережіть своїх близьких і зустрінемось в наступному огляді. До побачення.
Ти заходь, коли що.